Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, учителька і викладачка. Ми продовжуємо говорити про розвиток українського козацтва. Наше заняття сьогодні присвячене становленню реєстрового козацтва та повстанням, які спалахнули в кінці XVI століття. Але спочатку пропоную вам дещо пригадати. Дайте відповідь на запитання, в якому році було засновано першу Запорозьку Січ? У 1556, 1569, 1572, 1596 році. З того часу, коли Дмитро Вишневецький у 1556 році заснував першу січ на острові Мала Хортиця і до кінця XVI століття відбулося чимало змін. Виникло і розвивалось реєстрове козацтво, запорожці набиралися досвіду і у веденні війни, і у дипломатії, і у захисті своїх прав. Видатний український історик XIX століття Володимир Антонович зазначив, цитую: «Польське право не знало такого стану селян, як козаки, що мали обов'язкову військову службу, й уряд не тямив тепер, куди козаків приписати. Польське право знало тільки шляхтичів, міщан та селян-кріпаків. Тоді стало відомо, що над казаками немає жодного начальства. Через те один з польських королів, Стефан Баторій, поміркував середню міру, щоб як-небудь уладнати це діло. Він ужив правничої функції. У короля було право наймати для себе на військову службу чужинців. Цього права він і вжив задля козаків, хоча вони були місцевий стан. Так дослідник пояснював причини виникнення реєстрового козацтва, тих, хто був прийнятий на офіційну службу королю Речі Посполитої і чиє ім'я значилося в спеціальному списку – реєстрі. Виникнення реєстрового козацтва, на думку деяких істориків, пов'язане з потребою у зміцненні південного кордону та проведення воєнних кампаній проти сусідніх держав. За наказом короля Сигізмунда II Августа гетьман Великий Коронний Єжи Половецький у 1572 році прийняв на службу державну 300 козаків. Очолив новостворений загін, призначений королем шляхтич Ян Вадовський. Відтоді уряд Речі Посполитої почав офіційно визнавати лише реєстрове козацтво. У 1578 році король Стефан Баторій вирішив розширити реєстр. Відповідно до королівського універсалу на службі могло перебувати вже 600 кращих козаків. Реєстровців звільнили від сплати податків, вони не підкорялися місцевій адміністрації, встановлювали власне судочинство і мали право володіти землею. Їхню окремішність від інших козаків визначали козацькі клейноди – корогва, бунчук, булава, печатка та литаври. Мали реєстровці і свій шпиталь у Трахтемирівському Успенському монастирі.
А 1570-ті роки стали періодом зародження реєстрового козацтва і початку оформлення козацької спільноти як окремого стану. Козаки платили найважчий податок – податок кров'ю, тобто брали участь у війнах Речі Посполитої, зокрема в Лівонській 1558-1583 роки. Під час завершального періоду цієї війни козаки теж брали участь у битвах. У 1576 році королем Речі Посполитої став Стефан Баторій. Він швидко уклав союз зі шведами і атакував московитів. Магнус Датський, самопроголошений король Лівонії, перебував в ув'язненні у московитів, бо не виправдав їхніх сподівань. Врешті Магнус присягнув на вірність польському королю Стефану Баторію і зрікся титулу короля Лівонії. Король Речі Посполитої зібрав потужне військо, до складу якого входили козаки, і захопив Полоцьк. На екрані ви бачили фрагмент англомовного відео. Посилання на нього я залишу в конспекті. Перегляньте цей короткий сюжет. І про Лівонську війну дізнаєтесь, і повправляєтеся в англійській мові. Дослідник Віталій Щербак стверджує, що козаки були залучені до війни і раніше. Київський воєвода Костянтин Острозький та черкаський староста Олександр Вишневецький почали запрошувати козаків на службу за додаток і живність. Тобто мало місце традиційне на той час наймання війська за грошову плату та утримання. Козаки брали участь в облозі Ула та Пскова. Лівонська війна є першою офіційною війною в історії запорозького козацтва. У 1581 році активізувалися козацькі напади на Молдавське князівство, турецьку фортецю Акерман, нині місто Білгород-Дністровський, що поблизу Одеси, кримські улуси та навіть Гезлев, нині місто Євпаторія в українському Криму. Це призвело до одного з найбільших татарських нападів на Поділля і Галичину, коли татарська кіннота дійшла до Львова. Хоча наступ вдалося спинити, однак османський султан погрожував новим походом. Влада Речі Посполитої прагнула уникнути війни, тому мала краще контролювати козаків. У 1590 році польський сейм прийняв порядок щодо низовців та України. Козаки переходили під нагляд коронного гетьмана та призначеного ним старшого. Відтепер ротмістрами й сотниками могли бути тільки шляхтичі. На втілення цього рішення потрібні були серйозні кошти та серйозна військова сила, яких Річ Посполита не мала. Відтак серед козацтва наростало невдоволення, і у 1591 році через приватний конфлікт за землю представника старшини Криштофа Косинського та білоцерківського старости князя Януша Острозького, представника чи не наймогутнішого українського магнатського роду, розпочалось перше масштабне козацьке повстання. Косинський захопив Білу церкву на Київщині, заволодів там зброєю і відступив до Трипілля, мабуть, готувався оборонятися. Але несподівано його виступ підтримало місцеве козацтво. На Київщині, у Переяславі й Києві, козаки захопили замки та забрали в них зброю. Приєдналися також козаки Брацлавщини та Волині.
Як стверджують дослідники, князі Острозькі намагалися отримати допомогу від короля Сигізмунда III Вази, але той вважав конфлікт особистою справою Косинського та Острозьких. Тож на початку 1593 року князі Острозькі самотужки зібрали надвірне, тобто приватне військо і шляхетське ополчення, та пішли наступом на козаків. Зверніть увагу на карту на екрані. У лютому 1593 року під містечком П'ятки, нині село П'ятка на Житомирщині, відбулась битва, у якій Криштоф Косинський зазнав поразки та втратив гетьманство, а у травні 1593 року загинув. Однак це не спинило козацького повстання, і черкаський староста Олександр Вишневецький змушений був піти на поступки. Козаки здобули право вільно входити на Січ і повертатися. Учасникам війни 1591-1593 років гарантувалась амністія, а князь мав повернути захоплене майно та коней. У жовтні того ж року повстанці виступили на Київ і домоглися подібного від київського уряду. Так, козаки фактично відновили свій вплив на Придніпров'ї, після чого змушені були зосередитися на боротьбі проти татар. У 1593 році ханські війська кілька разів нападали та зруйнували Томакіївську Січ. Королівська влада не відреагувала на порушення козаками сеймової ухвали щодо низовиків, бо жваво обговорювала ідею антиосманської коаліції, що формувалася для участі в австро-турецькій війні. І певну ставку на боротьбу з турками робили саме на козацькі сили, які з кінця XVI століття привертали чималу увагу Європи. Восени 1594 року до України прибув спеціальний посол Папи Римського Алесандро Комулович, аби умовити Василя Костянтина Острозького взяти участь у війні. Однак переговори були невдалими, і Комулович вирішив зустрітися з одним із козацьких ватажків. Дехто з дослідників припускає, ним був Северин Наливайко. Про Северина Наливайка нам відомо небагато. Традиційно його вважають сином гусятинського ремісника, але вчені схиляються до думки, що це данина тогочасній польській традиції, яка називала козаків холопством і збунтованою черню, хоча насправді більшість старшини походили з шляхти. Северин Наливайко був учасником походів на Молдавське князівство та Королівство Угорське. Та після цього, як пише дослідниця Наталя Яковенко, і козаки Наливайка, і загони реєстровців гетьмана Григорія Лободи залишились без козацького хліба, тобто без можливості отримати будь-яку винагороду. Тож козаки вирішили брати стації, тобто побори на власне утримання в маєтках місцевої шляхти. Загони Наливайка здійснили рейд білоруськими землями за маршрутом Луцьк, Слуцьк, Бобруйськ, Могильов, Річиця й установили повний контроль над Волинню, де було введено козацький суд і стягування податків на користь війська Запорозького.
Після цього було ще кілька збройних сутичок між військами польного гетьмана Станіслава Жолкевського та повстанців, найбільшою з яких стала битва під Білою церквою навесні 1596 року. Незважаючи на втрати, козаки вистояли і відступили за Дніпро до Переяслава. А в середині травня коронне військо перейшло Дніпро, наздогнало та розгромило обоз повстанців під Лубнами біля річки Солониця. Почалась двотижнева облога козацького табору, зміцненого чотирма рядами возів, ровами та насипними валами. Під безперервним гарматним обстрілом козаки погодились видати провідників повстання полякам. Умовою їхньої капітуляції була обіцянка Жолкевського, що після складення зброї козаків відпустять неушкодженими. Але поляки не дотримали обіцянок. Так завершилося повстання 1594-1596 років, або, як пише Наталія Яковенко, цитую, «перша справжня війна корони польської з козаками». Ватажків повстання було страчено того ж літа у Львові, а Наливайка після майже річного слідства показово скарали на смерть у Варшаві. Описуючи страту Наливайка, хроніст Йоахім Бєльський зазначив: «Була то особа красна, до того ж воїн не останній». Як тільки у 1597 році зібрався Сейм Речі Посполитої, то козаків оголосили військовими злочинцями і ворогами держави. Коронному гетьману доручили винищити їх до останку. Але ні цю ухвалу, ні наступну не можна було реалізувати. Козаччина вже переросла межі урядового контролю та міцно вкоренилася на українських землях. Доки влада пробувала репресіями збити верхівку айсберга непокірних бунтівників, непомітно розширювалося козацьке землеволодіння, підґрунтя значного, себто старовинного спадкового козацтва. Запорожці були переконані, їхні права, свободи і вольності оплачені кров'ю на службі королю, а будь-який наступ на них розцінювали як замах на вищу справедливість. Традиційно нагадую вам, будь ласка, уважно виконуйте завдання в конспекті. Не забувайте про тести. На наступному уроці ми продовжимо досліджувати історію українського козацтва, тож невдовзі ми побачимося знову.